Знадобилося кілька місяців протестів, відчай, купа свідчень, навіть відкриті справи. І от врешті всі, хто виходили під молодий театр, сьогодні хоч трохи можуть полегшено зітхнути. Андрія Білоуса, художнього керівника молодого театру, сьогодні там уже нема. Він залишив посаду. Що призвело до цього і в якому місці була точка кипіння? Я, Тетяна Висоцька, вітаю вас. Тож почнемо з головної новини. Сьогодні, буквально кілька годин тому, київська адміністрація повідомила від Департаменту культури, що Андрій Білоус, художній керівник театру молодого, і при цьому іще він ем, викладач в найвідомішому, найбільшому театральному виші країни імені Карпенка-Карого, залишив посаду за згодою сторін. Він подав заяву на звільнення, зачитую, як це прозвучало в наказі Департаменту культури, за згодою сторін. І нагадаємо, каже Департамент культури, що неодноразово він заявляв про принципову позицію, тобто департамент, щодо неприпустимості будь-яких проявів харасменту, дискримінації та вчинення образливих чи принизливих дій у комунальних закладах культури. Додали, що рішення щодо того, хто виконуватиме обов'язки керівника театру, поки невідомо. Це рішення буде ухвалене пізніше. Як уже неодноразово заявляв сам Андрій Білоус, він не визнає за собою жодних правопорушень, вирішив самостійно написати заяву на звільнення, щоб, цитую, знизити напругу в колективі. Також режисер вважає, що цей крок сприятиме поверненню театру до нормальної роботи. Ну, амінь, можна сказати, в цьому місці. Тож у чому звинувачують Андрія Білоуса? Що слугувало е, такому сильному резонансові? Все почалося насправді взимку, коли його колишня студентка заявила, що е, він просив її інтимні фотографії і закликав поділитися своїми сексуальними фантазіями. Пізніше своїми історіями, почали ділитися інші акторки, і це просто спричинило цілу лавину зізнань. Настільки, що з'явився хештег, який е, так і звучить «Не мовчи», а після цього хештегу вже почала відбуватися внутрішня самоорганізація. Е, було дуже багато людей, які підтримували дівчат. А на секундочку, зізнань зібрали майже півсотні за десяток роботи цього художнього керівника і митця. Тож, що розказували дівчата, їх, якщо уточнити, сорок шість працівників та працівниць, вони заявили про домагання та втрату довіри до Андрія Білоуса. Вони навіть створили групу сорок шість і працювали досить ем, системно. Вони відправляли звернення до Київської міської держадміністрації з вимогою його звільнити, адже театр підпорядковується місцевій владі. Вони виходили на протести з дуже красномовними транспарантами і під Молодий театр, і під столичну мерію. І що найбільше вразило в соцмережах, коли люди почали обговорювати, коли все піднялося, що колишня студентка, яка започаткувала весь цей процес руйнівний для Андрія Білоуса, вона розповідала, що він не лише просив інтимні фото, а, фото, а також надсилав свої, закликав роздягатися, бо тіло, цитую, це акторський інструмент, а секс – це просто дія. Ну і далі, далі і пішло, пішло, як він іншій, наприклад, дівчині писав в телеграмі «Дивись, жопа як у тебе», коли надсилав картину з оголеним тілом. Ну таке. Отже, розпочалися перевірки. Потім були і службові перевірки, і поліція, звісно, була задіяна. І тоді, начебто, спеціальна комісія, яка вже і розслідувала всі ці факти, вона рекомендувала ка ем де а розірвати контракт. Тим не менше, чотирнадцятого березня Андрій Білоус повернувся до роботи в театрі. Уявіть стан акторів, які вже відкрито виступили проти нього, їх багато.
Факти зібрані досить кричущі, тим не менше людина повертається. Більше того, наприкінці квітня стало відомо, що режисеру надали вчене звання доцента. Після цього у Міносвіти запевнили, що можуть ініціювати і службову перевірку та скасувати наданий ступінь, якщо цю людину притягнуть до відповідальності. Постійно наголошував і Департамент освіти, і е, Департамент культури, і Міносвіти та культури, що вони е, хочуть діяти в правових рамках, поки немає судового рішення, вони не можуть його навіть звільнити. Це говорить, як правило, в, для нашого суспільства про те, що все також інститут репутації у нас відсутній, як ви розумієте. То що відбувається в правовому полі на даний момент? Відомо, що ще десятого лютого поліція відкрила кримінальне провадження за другою частиною статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу «Сексуальне насильство, вчинене повторно». Три жінки написали заяви. Це попри свідчення про е, домагання, це вже про серйозне, як ви розумієте. Е, цитую. Справу відкрили відносно подій, що ймовірно мали місце у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Тобто молодий театр навіть не фігурує у таких відповідях поліції на запити ЗМІ, і е, насправді багато чого ми можемо і не знати навіть на цю мить. Тож, на цьому в молодому театрі не зупинилися. Ви знаєте, треба віддати належне, що е, окрім системної роботи, дуже е, вперто, дуже вперто працювали над тим, щоб протистояти е, от такому безсоромному харасменту, мабуть. Виходить так, що навіть після того, що вже е, і комісія перевіряла, і радили його звільнення, він повертається, і акторам треба виходити на сцену. Уявіть їхній стан, коли е, треба вийти, ти маєш виступати у виставі художнього керівника. Звісно, в театрі і були люди, які його підтримували. Як правило, в таких ситуаціях завжди, як ви розумієте, ділиться все на два. Але зараз я хочу сказати, що от та точка кипіння, вона настала саме через оту впертість, про яку я сказала. Минулого тижня була вистава зі знаковою назвою «Небезпечні зв'язки».
Актори, закінчивши виставу, усі разом підійшли і почали зачитувати заяву. Я її хочу зачитати, тому що це вразило, це розлетілося по соцмережах, але от е, я думаю, що оце дуже сильно е, нанесло вже непоправної шкоди ситуації в історії Білоуса. Прямо зараз ви дивитеся виставу, яка наочно демонструє те, що відбувається всередині театру, де головний герой є Андрій Білоус. Прямо зараз у цій залі перебувають три дівчини, які свідчать проти, про сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса. Попри це, за нашою оцінкою, у нашому театрі більш ніж вісімдесят відсотків працівниць віком до сорока років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Попри це все, він продовжує обіймати посаду. Ну, ви знаєте, завдяки от такої рішучості все-таки сьогодні вони дочекалися оцієї згоди сторін. Але ж, як ми розуміємо, це не про правову відповідальність. Столична поліція звітує, що продовжує розслідувати кримінальне провадження на підставі звернень осіб, які звинуватили завідувача кафедри акторського мистецтва і режисури у Карпенка-Карого і керівника молодого театру. Тож, будемо чекати. А поки що я хочу такий ще невеличкий огляд по світові е, зробити, бо буквально вчора я насправді хотіла почати з цього, але е, сьогодні Білоус полишив посаду і, звісно, він вийшов уже на перше місце. Буквально вчора французького актора, легенду, можна сказати, Жерара Депардьє визнали винним у сексуальному насильстві над двома жінками. І що ви думаєте, він отримав вісімнадцять місяців, йому сімдесят шість років на хвилиночку. Його визнали винним у нападі на дизайнерку декорацій та асистентку режисера під час зйомок фільму «Зелені віконниці» в двадцять першому році. А потім у жовтні двадцять третього року і ще одна художниця-декораторка звернулася до поліції, заявила, що одного разу актор, сидячи в коридорі на знімальному майданчику, схопив її ногами, притиснув, торкався і так далі, весь бруд. Тож, це було при трьох свідках, і, як я думаю, це дуже пришвидшило цю справу.
Виходить так, що дві жінки якраз зійшлися в одній точці, і таким чином Депардьє пішов в тюрму. Та найбільш масштабний, якщо не безпрецедентно масштабний скандал стався з Гарві Вайнштейном. Нагадаю, це відбулося ще з сімнадцятого року. Тоді хештег MeToo мене теж е, охопив просто і лихоманув Голлівуд, тому що е, свідчило проти нього до вісімдесяти осіб. Сам Вайнштейн спочатку погрожував позовом. До речі, так само, як і Білоус, він також не визнавав ем, свої провини, відхрещувався. Та врешті від нього відхрестилася сама компанія. І після цього вона ще й збанкрутувала. Утім, з судом все не так просто. Навіть це є про те, що навіть за океаном. Досягнуто попередньої принципової угоди щодо врегулювання позовів із тридцятьма акторками. Потім він їм намагався заплатити по двадцять п'ять мільйонів доларів. Потім він все-таки отримав обвинувачення в двох випадках, а решта інцидентів за давністю років не підлягали покаранню. Тим не менше, попри оскароносність і кримінальне чтиво та захоплений Шекспір, це є про стрічки найбільш відомі, які він продюсував, його двадцятого року засудили на двадцять три роки. Суд встановив, що тепер він має відбути покарання, а потім був апеляційний суд. І врешті зараз протистояння продовжується, знову зараз уже вищий суд розглядає справу, і тепер знову все підіймають і перевертають до гори дригом. За цим ми теж будемо тепер стежити далі, тому що як ні крути, а юридична відповідальність в таких ситуаціях, вона має наставати. Світ змінився, то хай він змінюється уже якісно і докорінно. Таким чином, я думаю, що наші українські актори і мітингарі, які все-таки домоглися того, що Білоус пішов з молодого театру, також не спустять усе на гальма. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька.